Сьогодні у нас на огляді розкладне крісло бренду Eagle Rock. Воно має компактні розміри у складеному стані, вагу два і сім кілограма та надійну квадратну чотирьохточкову сталеву раму. Крісло має високу спинку, пом'якшений підголовник, а саме головне – правильну анатомічну посадку. Крісло досить широке, п'ятдесят вісім сантиметрів, також має кишеньку та такі насадки, які не дадуть кріслу загрузнути в піску або землі. Крісло добре поєднується з столами бренду Eagle Rock. Можна такий, він трошки нижчий, або такий, трошки вищий. Моя вага вісімдесят кілограмів. А тепер моя вага сто двадцять кілограмів. А якщо ви бажаєте на цьому кріслі зробити низьку посадку, це передбачено. Є спеціальні такі площадочки, щоб можна було сидіти низько. Можемо ловити повний релакс.